Ведмежа сімейка. Малювання.
Привіт, друзі! Скоро у моєї матусі день народження, і я хотів їй зробити чудовий сюрприз. Мрію їй подарувати сімейний портрет. Але, на жаль, я не вмію малювати. Друзі, допоможіть мені. Намалюйте, будь ласка, тата ведмедя, маму ведмедицю та мене, маленького ведмедика.
Ну що ж, друзі, допоможемо ведмедику намалювати його сім'ю. Але спочатку розгляньмо їх. Ведмедики коричневого кольору. У них кругла голова, є вушка, очі, носик, ротик. Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби чорного, білого та коричневого кольорів. Не потрібна зубна щітка, склянка з водою, пензлики, серветки, а також підставка. Візьміть пензлик, вмочіть його у воду, струсіть зайві крапельки, вмочіть його у фарбу коричневого кольору і пензликом позначте крапочками місця, де будуть намальовані голівки наших ведмедиків. Візьміть зубну щітку, вмочіть її у фарбу коричневого кольору. Якщо у вас так не виходить, то візьміть пензлика, вмочіть його у фарбу та пензликом пофарбуйте ворсики зубної щітки. Починаємо від першої крапки малювати голову ведмедя. Ось так. Далі ще раз пофарбуйте пензликом зубну щітку і від другої крапочки намалюйте голову ведмедика. Ось так. А щоб вам було зручніше малювати, не забувайте притримувати іншою ручкою аркуш паперу. Повторіть ті ж самі дії з третьою крапкою. Це буде голівка мами ведмедиці. Потім візьміть пензлик, мочіть його у водичку, струсіть зайві крапельки, вмокніть у фарбу коричневого кольору та намалюйте за зразком вушка ведмедикам.
Помийте пензлик у склянці з водою, струсіть зайві краплі, вмочіть пензлик у фарбу білого кольору і намалюйте, так як це показано на відео, овал. Зафарбуйте його. Намалюйте за зразком овали білого кольору ведмедику та мамі ведмедиці. Помийте пензлика у склянці з водою, струсіть зайві крапельки, вмочіть пензлик у фарбу чорного кольору, намалюйте ведмедикам очі. Ось так. А потім кожному ведмедю чорною фарбою намалюйте носик і ротик за зразком. За бажанням домалюйте зубною щіткою плечі нашим ведмедикам. Ось такий малюнок у мене вийшло намалювати. Друзі, з нетерпінням чекаю фото із вашими малюнками.
Дякую, що допомогли мені намалювати такий чудовий подарунок. А я швидко поспішаю до мами, щоб подарувати його їй. До побачення, малята!